Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». За рішенням ВООЗ щорічно тридцятого травня відзначається Всесвітній день боротьби проти астми і алергії. Основна мета заходу – це привернення уваги громадськості до цих важливих проблем. Статистика свідчить, що у світі понад сорок відсотків населення мають ті чи інші ознаки алергії. В Україні на алергічні захворювання страждає близько двадцять п'ять відсотків населення. Загалом понад десять мільйонів українців. На Дніпропетровщині у минулому році в умовах стаціонару від бронхіальної астми проліковано понад три тисячі мешканців. Алергія з грецької мови означає реакція на чужорідне. Іншими словами, це гостра нетипова реакція імунної системи організму на якісь звичайні речі. Алергічна реакція може проявлятися як алергічний риніт, сльозотеча, бронхіальна астма, шкірні реакції, кропив'янка, свербіж, висип тощо, набряк Квінке та анафілактичний шок. Загалом алергенів налічується понад двадцять тисяч. Існують чотири основні види алергенів. Перший – харчові алергени, другий – біологічні, третій – хімічні, четвертий – лікарські. Найбільш поширеними алергенами є пилок рослин, продукти харчування, хутро тварин, засоби побутової хімії, домашній пил та інші. Самій людині складно визначити, на який вид алергену вона може страждати. Тут необхідна допомога лікаря. За відсутності медичної допомоги важкий перебіг алергії може призвести до летальних наслідків. До факторів ризику поширення алергії і астми фахівці відносять куріння, активне чи пасивне, особливо в дитячому віці і під час вагітності, прийом медикаментів, вплив хімічних речовин і вживання алергенних продуктів харчування під час вагітності, неконтрольований прийом гормональних контрацептивів і антибіотиків, переважання в харчуванні продуктів з синтетичними добавками, стреси і несприятливі фактори навколишнього середовища.
А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики астми та алергії. Перша порада. Уникайте харчових продуктів і лікарських речовин, що викликають у вас алергію. Друга. Не тримайте в будинку тварин. Алергени тварин виявляються в приміщенні ще протягом шести місяців. Третя порада. Уникайте речей, здатних накопичувати пил. Килими, старі книги, м'які меблі. Всі речі, від яких не можна позбутися, повинні бути накриті чохлами. Четверта порада. Використовуйте меблі, які можна витирати – дерев'яну, пластикову, вінілову або шкіряну. П'ята порада. Періть всю постільну білизну, підковдри, простирадло, наволочки в гарячій воді не менше шістдесяти градусів. Не рідше одного разу на два тижні. Шоста порада. Вологе прибирання в будинку повинно проводитися щоденно. Сьома порада. Під час прибирання хворому на бронхіальну астму краще знаходитися в іншому приміщенні або на вулиці. Восьме. Використовуйте витяжку над газовою пічкою в період приготування їжі. Дев'яте. Уникайте контакту з сигаретним димом і лакофарбовими виробами. Десяте. В період цвітіння рослин, що викликають у вас алергію, рекомендується тимчасово змінити регіон перебування. Мій особистий рецепт від астми та алергії – це відвідування парної лазні один раз на тиждень з дубовим віничком. А на сьогодні все. До побачення! Разом до перемоги! Будьте здорові!